Нова інформація з нової квестури. А саме сьогодні ми будемо говорити про квестуру Пезаро Урбіно, яка не тільки надала комунікацію людям і там на якихось папірчиках, а офіційно опублікувала на своєму сайті інформацію про метод поновлення rinnovo тимчасового дозволу на проживання. А саме, як ви бачите на цьому надписі, що повідомляється, що для запитів по видачі та поновлення тимчасових дозволів на проживання можна взяти запис appuntamento через кол-центр. І є ось номери, запишіть ці номери собі, які є стаціонарний, який 07 22 31 30 05, і є мобільний телефон 345 30 69 383. Запишіть ці номери та передавайте їх друзям, не забувайте. І також не забудьте, що крім документів, а саме копія закордонного паспорта, копія permesso, копія ospitalità, certificato di residenza, ці документи візьміть, які ви брали вже на подачу. Також не забудьте докласти marca da bollo 16 євро, яку ви купите в табакерії, і оплатити bollettino postale сумою 30,46. Bollettino postale – це є квитанція. Ви приходите на пошту і кажете: мені потрібно оплатити квитанцію для отримання permesso di soggiorno. Ho bisogno di un bollettino postale per pagare per il permesso di soggiorno, per il rinnovo del permesso di soggiorno. І ви оплачуєте 30,46. Зразу там із цією квитанцією йдете в вашу квестуру в день, коли вони зазначать, як ви зателефонуєте. І також si rammenta, тобто нагадуємо, що для запитів щодо конвертації тимчасового захисту на робочий дозвіл на проживання, там, навчання сім'ї, все робиться вже через kit postale ці запити. Так само необхідні документи, які додаються в kit postale. Ось такі новини. Як вам? Це вже нарешті офіційна інформація. Тому жодного автоматичного поновлення, треба йти, подавати документи та оплачувати послугу. Хіба не так? А я вам про це говорила ще з грудня. Момент, коли всі казали автоматично. На жаль, на жаль. Ну, хто бачив мої відео зараз на інстаграмі про те, що Що відбувається в квестурі Турину, і не тільки Турину, це жах, тому, ну, буде ще більше. Будемо бачити. Поживемо, побачимо. А поки що ось така новина. Ви раді цій новині, не раді, вже щось прояснюється, який ваш стан, що відбувається у ваших квестурах. Пишіть у коментарях, а також діліться цим відео із вашими друзями та ставте лайки, щоб ваші друзі швидше побачили ці відео і були проінформовані самими новинками, самими-самими-самими. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор в Італії. До зустрічі! Не забувайте підписатися на мій канал.